Друзі, вітаю вас на каналі Смачно, легко, бюджетно. Часом трапляється так, що техніка підводить нас в самий непередбачуваний момент. Тоді на допомогу приходить саме такий рецепт. Пропоную вам крем-чіз без вершків, без міксера, на швидкоруч. Готується дуже просто. Необхідно 150 г сиру, 70 г вершкового масла, 2-3 столових ложки цукрової пудри та дрібка ваніліну. Починаємо з того, що лопаткою розтираємо вершкове масло, додаємо цукрову пудру, далі дрібку ваніліну та сир. Сир можна перетерти через сито або перебити блендером для більш гладкої консистенції. Ось такої консистенції має вийти крем. На цьому етапі можна додати барвник. Далі перекладаємо в кондитерський мішок. У мене насадка 1М відкрита зірка. Такої кількості крему мені вистачило прикрасити 10 середніх капкейків. Крем дуже гарно тримає форму, тому його зручно використовувати для прикрашання десертів. Обов'язково спробуйте приготувати, не пожалкуйте. Я вам дуже дякую за перегляд, бережіть себе, бережіть своїх рідних та до зустрічі в нових відео. Па-па!